Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Toxodon від бренду Sencut. Постачається в красивій картонній коробці, на якій вказано бренд, модель, також вказаний ніж, з якого матеріалу виготовлений, і накладки. Відкриваємо. Що ми бачимо всередині по комплектації? Ніж, до його обов'язково перейдемо. Піхви. Це у нас новинка, серветка фірмова, наліпка та реклама. На вістрі ножа є полімерний захист. Піхви, виготовлені з кайдексу, мають дренажний отвір, люверси для кріплення. В даному випадку комплектується кріпленням Tek-Lok, воно брендове C V V, трошки незвичне, як для мене. Відкривається таким чином. Tek-Lok від дизайнера Bob Terzuola. Воно цікаве тим, що тут мається регулювання, відкручується цей гвинтик і регулюється під розмір ширину ременя. В піхви ніж заходить доволі таки впевнено, тут треба дотиснути, і тримається він дуже міцно. Дістається ось таким чином. Добре тримається за рахунок цього невеликого чойлу. Це, мабуть, основний елемент, за рахунок чого він так міцно, впевнено тримається. На ремені ніж носити можна вертикально та горизонтально. Ось вертикальне кріплення. Для горизонтального відкручуємо Tek-Lok, перевертаємо на дев'яносто градусів і буде в нас горизонтальне кріплення, тобто таким чином в співвідношенні до ременя. Ніж Toxodon розроблений для складних задач, має конструкцію Full Tang, тобто суцільно-металеву. Клинок форми Drop Point, виготовлений з нержавіючої сталі дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій. Накладки G десять, він же текстоліт. Твердість п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу. На обуху маємо насічки для кращого щеплення при силовому різі. Загальна довжина двісті сорок три міліметри, клинок сто шістнадцять міліметрів. Вага ножа з темляком двісті грам, темляк іде в комплекті. Вага з піхвами та кріпленням Tek-Lok триста п'ять грам. Товщина по обуху чотири міліметри, товщина руків'я десять міліметрів. Накладки тримаються на трьох стяжках, ймовірність того, що вони розбовтаються, дуже маленька. Покриття на клинку чорне оксидування.
Ширина в найбільшому місці сорок три міліметри. Спуски високі, трохи більше половини ширини. Далі до вістря вони мають ще більшу висоту. Невеличкий чойл, що дуже добре при правці ножа або його загостренні. На обуху маються невеличкі спуски для кращої проникаючої здатності при проколюванні. Якість підгонки дуже висока, накладки симетричні, обробка на висоті, спуски також симетричні, підводи. Демонструю, продемонструю, як вони будуть виглядати. Макро. Загострений в бритву. Сталь дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, стійка до корозії, легко правиться, дуже добрий вибір як для польового ножа. В руці сидить доволі зручно, оскільки руків'я повнорозмірне, але долоню повністю не заповнює, оскільки товщина всього лише десять міліметрів, хоча з іншої сторони це перевага, ніж необ'ємний. Перевіримо заводське загострення. Дуже добре ріже. Працюю по продуктах. Хліб. Дуже якісно, рівно. Сало. Легко та комфортно справляється. Картопля. Почищу, наскільки це буде зручно. Ніж широкий для такої роботи, гостроти достатньо, щоб впевнено чистити. Не найзручніший варіант, але нормально. Нарізання. Розколювати не повинен. Так, таким чином. І спробую соломкою. Для польової кухні гарний ніж, оскільки дивіться, яка геометрія, можна і таким чином підрізати ось. Дуже таки впевнено, зручно. Можна ще ось так. Також. Складніші тести, абразивний канат. Ось одну жилку спробую. Дуже легко. Тепер одразу три.
Впевнено відрізав. Не кожен ніж справиться з цим канатом легко, оскільки він дуже абразивний, це не сучасний, це ще радянських часів. Тут багато піску та пилу, тому він складно ріжеться та швидко буде затуплювати ніж. Покришка на прокол. Нормально, але за рахунок ширини зрозуміло, що він не дуже колючий, трошки важко. Відріжу шматок протектора. Дуже впевнено, легко. Старенький черевик. Справився. Стругання деревина м'яких порід осика. Доволі таки впевнено, оскільки м'яка порода. Тверда порода ясен. Теж гарно стругає, зрозуміло, меншими шматками, тому що тверда порода. Оці насічки досить допомагають і вони не дуже сильно наминають палець, оскільки вони заглажені трошки, в міру цупкі і не наминають палець. Попрацюю вістрям, зроблю типу як отвір. Зрозуміло, що вістря не найколючіше, але можна таким чином робити отвори. І поковиряю. Це складний тест буде, оскільки вістря не дуже то й потужне. Але справляється і не зламався. Батонінг. Батонить впевнено. Побачимо, як зберігається покриття. Я думаю, потрошки воно буде злізати, тому що не існує такого покриття, яке буде дуже довго триматись при складних тестах. Рубання. Буду користуватись темляком, ось так трошки обмотаю і буде зручніше.
Так, перейдемо до більшого діаметру. О, непогано. Дуже добре рубає. За рахунок темляка ми збільшуємо важіль, можемо краще замахнутися і прикласти більше зусилля. Палиця міліметрів сорок, спробую перебатонити. Дуже впевнено. Це був сирий ясен, тверді породи. Спробую застругати його. Спочатку отак порубати, а тепер постругати трошки. В принципі, комфортно. Подивимося, що у нас тут після складних тестів. Покриття не злізло, в принципі, це все витирається, помити можна. Може, там якісь невеличкі мікроподряпини будуть, але покриття після всього, що я робив, залишається в нормі. Ріжуча крайка вціліла, але бачу невеличкий замин. В принципі, це нормально при складних тестах. Таке може статись з будь-яким ножем. Поправити мусатом і можна далі впевнено працювати. На мою думку, ніж добре підійде мисливцям, туристам, військовим. До речі, широкий клинок можна використовувати за необхідності як маленьку лопатку. Для польової кухні, якщо ви ходите на природу, багато чогось готовите, також треба одночасно і працювати з деревом, теж дуже добрий варіант. По комплектації ми отримуємо одразу те, що треба, темляк, який допомагає рубати, діставати також ніж з піхов. Піхви мають теклок, одразу можна кріпити горизонтально-вертикально. Добре тримається, також перевага. І дістається не дуже таки важко. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайки, залишайте думки в коментарях. Хто бажає придбати ніж, переходимо за посиланням під відео. Також отримайте знижку за промокодом maxkislyy мінус десять відсотків. Знижка буде працювати не лише на ножі Sencut, а також на інші бренди Ganzo, сі ві ві, Roxon, Ruike та інші. Всім до побачення та до наступних зустрічей.